Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, ви на каналі Pazloman, і сьогодні ми будемо з вами робити призивчик на акції Чорної п'ятниці. Що можна сказати? Досить крутезні рекомендації, і саме головне, саме головне, те, що якщо якийсь герой випадає, він буде перероджений. Звісно, хотілося б, щоб він був би на фулі, але ну, що випаде, те і буде. Ох, що можна сказати? Саме головне, що тут немає регулярних героїв, а є тільки... Ну, це рідкісні, рідкісні герої. Отже, рекомендації. Маємо середнього масовика з досить крутезною механікою і потужним уроном. Тому я, звісно, хотів би зловити його в свою колекцію, і плюс це нові герої, ви розумієте, що, що стати у них досить сучасні. Ну і друга рекомендація – це швидкий ударник, теж з новою механікою, який може красти здоров'я у суперника. Добре, рекомендації вогонь. Хотілося б, звісно, зловити щось новеньке, ну і, як ми бачимо, за кристали в нас є, ну, мінімум на ікс двадцять, а там побачимо. Скоріш за все, я скручу всі, якщо нічого не випаде. Ну і побажаємо мені успіху, а ми будемо переходити і починати крутити. Так, давайте виберемо героя, з якого почнемо, ну і хай це буде ведмедиця, можливо, вона мені допоможе. Ну і поїхали! Перші ікс десять. Давайте подивимось, що нам випаде. Так. Нова трієчка, в мене такої ще не було, не знаю, що вона робить. Вільям ні. Так, Шого? Четвірка. Хм, Альмур. Е, дякую, але в мене він є, вже майже не використовую. Так, Гревел теж ні. Джек ні. Джолі. Хм. Ну, можливо, на якісь туріки буду грати. Акіла ні. Ейдун вже, на жаль, застаріла карта. Ярвур теж туди ж. Що можу сказати? Поки що нічого не випало. Ну, за Альмура дякую, але ну, в мене є стихійні бренерізи, які краще, ніж Альмурчик, але в цілому карта типу непогана. Коротше, призивчик такий собі. Давайте зараз скриньку подивимось. Так, скринька, ну, хоч якісь емблемки дали. Добре, ну і давайте другий ікс десять. Так. Давайте з рекомендацій спробуємо ось цю і ось крутанути. Ну, поїхали! Другий ікс двадцять. Довго збирав кристали і хотілося б, звісно, щось спіймати. Де Андре? Дякую, старий герой. Так, Берта. На зламі. Хм, цікаво. Зарел. Ні. Аутхан. Колись був потужний герой, но зараз ні. Харубо. Хм. Так, знову мені дали цю трічку новеньку, не знаю. Бумер точно піде на корм. Хісан. Ні. Так. Новенька чотирьохзіркова міль. Інгольф теж ні.
Ну, як бачимо, нічого не сипить, друзі. Ну, у нас є ще тисяча дев'ятсот шістдесят два кристала. Ну і давайте докрутимо. Докрутимо, з кого, можливо, Араміс нам принесе успіх. Так, давайте скриньку глянемо. Скринька, ну, за Дамаск дякую. У мене їх реально дуже-дуже мало. Ну і давайте докрутимо. Можливо, так щось випаде, а можливо і ні. Так, поїхали. Ось, ось, новенька п'ятірка, друзі. Все-таки отримаємо з двадцять першої спроби новеньку п'ятірку. Е, так, герой не дуже новий, я б сказав би старий, але з костюмом він ще грабельний, тому дякую фінам, що хоч щось нам підкинули. Ну і давайте ще докрутимо. Хай йому буде для контента, докрутимо ці кляті, е, кристали. Все одно від них зиску нуль. Так. Генерал Інь. Дякую, нам, можливо, на якісь туріки буду грати, але в цілому, ну, це трійка, ви ж розумієте, що я трьохзіркові туріки не граю. Так, Дон. Свого часу була дуже-дуже потужна, але її час закінчився, ну, як і всіх героїв, з часом вони застарівають і нічого не можуть. Так, ну добре, у нас є мінімум на дві спроби, тому давайте докрутимо ці кристали. Все-таки п'ятірку вибили, так не фулово, але докачати, ну, ми докачаємо. Так, Гелра. Теж застарілий герой, хоча можна використовувати, на туріках ще грає, в костюмі більш-менш not bad, not bad, як то кажуть. Ну і остання спроба, друзі. Поїхали? І що нам випаде? Медоу. На жаль, теж старенький герой, і свого часу, коли вона тільки з'явилася, я її виловив, ну, чесно кажучи, не бачу, куди її приміняти. А на цьому дякую, друзі, за те, що нам хоч щось випало. В цілому, вважаю, призивчик not bad, not bad. Все-таки, ну, скрутили немало спроб, скільки там у нас вийшло, двадцять п'ять спроб, і зловили п'ятірку. Тому я дуже вдячний фінам за те, що в мене з'явилась новенька п'ятірка, та ще й в жовтому кольорі. А на цьому дякую. Як завжди, підписуємось на канал, якщо ви цього не зробили, пишіть, що вам випало. Ну і, звісно, напишіть е, своє враження від цього призива. І побачимось у next відео. Всім успіху! Ні, ну нормально, нормально. Я вважаю, що більш-менш. Де ти там? Сховався тут. Ну, жовтенький це вже ж круто. Так, так. Дженфей. Швидкий, швидкий. Нормально, нормально. Все, good.